Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо пекти пиріг для діабетиків. А ще такий пиріг можна вживати тим, хто не хоче набрати зайву вагу або хоче скинути зайву вагу. Та й взагалі всім без виключення можна вживати такий пиріг. Для цього я взяла 60 грам вершкового масла, трошки його розтопила і тепер до масла додаю кисломолочний сир. У мене тут його 250 грамів. Детальний рецепт буде під відео. До масла з сиром ще додаю 3 сирих курячих яйця. Беру ще чайну ложечку розпушувача, сіль, ванілін, а також цукрозамінник. У мене тут його 2 чайні ложки. Я використовую солодку стевію. Все перебиваю погружним блендером. Сир можна перетерти, якщо у вас нема блендера, через сито. 100 грам мигдального борошна додаю до сиру, а також ще додаю сюди 70 грам кокосового борошна. Все ретельно перемішую і відставляю на деякий час, хвилин на 5, на 10, нехай постоїть. Дно роз'ємної форми заслала пергаментним папером за антипригарними властивостями, а бока змащую вершковим маслом. Форма в мене 20 см в діаметрі. Якщо візьмете меншого діаметра форму, то пиріг буде вищий, і я думаю, можна такий пиріг подати замість паски на ВЕЛИКДЕНЬ нам, діабетикам. Пиріг буде випікатись в розігрітій до 180 градусів духовці хвилин 30-35. Мій пиріг випікався 35 хвилин. З духовки його дістала, нехай він охолоне повністю, а потім буду розрізати і знімати пробу.
Дуже смачний пиріг. Якщо спечете такий пиріг на ВЕЛИКДЕНЬ, зверху прикрасите його, і буде вам замість паски те, що треба. Чесно вам признаюся, форм для пасок у мене немає. Печу або в кастрюльках якихось, або в шкарабаночках. Постидалася вам показувати їх. Хотілося красиво показати в формі. Але нічого, я думаю, ідею ви зрозуміли. А може, у вас є свій якийсь рецепт паски нам, діабетикам? Поділіться, мені буде дуже цікаво. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще, тут буде багато цікавого і різноманітного. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно завжди дуже-дуже щасливі.